З Новим роком та Різдвом Христовим! До вашої уваги підсумковий випуск програми «Кордон держави». Ще один рік для сучасної незалежної України відходить у історію. Наскільки знаменним він став для прикордонників і які позитивні зміни відбулися у відомстві впродовж року? Про це ми говорили з головою Державної прикордонної служби України генерал-лейтенантом Петром Цигикалом.
2017 рік він десь є переломним. Це і в свідомості наших людей, в свідомості наших прикордонників, це і в їх патріотичному налаштуванні. Прикордонна служба продовжує рухатися за двома напрямками розвитку. Ну, перше, це правоохоронна діяльність, куди ми йдемо разом з нашими європейськими колегами. І друге, це, відповідно, військовий напрямок, тому що ми продовжуємо вести гібридну війну щодо охорони і оборони, відповідно тієї ділянки кордону, яка є сьогодні неконтрольованою по лінії розмежування. Це створення нового регіонального управління Донецького-Луганського і це створення ще окремого прикордонного загону Лисичанського.
Необхідність створення нового регіонального управління продиктована часом. На ділянці протяжністю у 1300 кілометрів одному органу було складно будувати ефективні механізми управління і систему логістики. Тому командування відомства прийняло рішення створити окремий підрозділ, який буде займатися виключно проблематикою виконання завдань прикордонниками в зоні проведення антитерористичної операції.
Інші правоохоронні органи, вони пішли теж по такому шляху. У них зараз теж створені по цим двом областям Донецької і Луганської, також територіальне управління, це і Служба безпеки України, і в Національної поліції. І таким чином ми інтегруємося в загальну систему безпекову, інтегруємося в загальну систему взаємодії, ну, в тому числі і з штабом АТО.
Варто зазначити, що всі оргштатні зміни у ході створення нових органів охорони державного кордону відбуватимуться в межах наявної чисельності Держприкордонслужби. Пройде певний перерозподіл функцій. Одні ланки скоротять, а за рахунок тих посад, що вивільняються, заповнять новостворені підрозділи.
Сьогодні у нас більше 100 офіцерів з інших регіональних управлінь. Це реально виявили бажання добровольно служити в цьому регіональному управлінні. Дійсно патріотично налаштовані люди, які розуміють всю ту відповідальність, яка покладена на Державну прикордонну службу, відповідальність, яка покладена на кожного із нас окремо в виконанні завдань з охорони і вже оборони нашої батьківщини.
З приходом на схід гібридної війни на плечі підрозділів охорони державного кордону ліг додатковий і надзвичайно важливий об'єм роботи. Перш за все, це пов'язано зі зміною тактики дій правопорушників. З'явилися нові виклики, нові загрози. Негайного реформування потребувала оперативна служба прикордонників.
Вже з початку року почали діяти підрозділи з протидії тероризму. Створено в Департаменті оперативної діяльності управління протидії тероризму. В регіонах створені відділи і безпосередньо на лінії створені сектори, які протидіють проявам тероризму. Це і виявлення групіровок, які діють, можливо, з метою розвідувальної підривної діяльності. Ви знаєте, що випадки останнім часом такі були. Це і поза межами зони АТО, підрив двох наших військовослужбовців на розтяжці. На базі існуючих відділів ми створюємо ще відділення прикордонної служби, які будуть винесені безпосередньо на лінію кордону і розташовані одне від одного на відстані приблизно десь 20 кілометрів. Це загально прийняті європейські стандарти, і ми замість обузних цих відділів, де штатна чисельність була до 200 чоловік і більше, вони знаходились більше в тилу. Ці відділи сьогодні залишаються в межах тих штатів, але їхній персонал, їхній особовий склад переноситься десь по 30-40 чоловік безпосередньо на лінію кордону, ті підрозділи, які будуть розташовані вже на лінії кордону. І таким чином ми посилюємо саму щільність кордону.
При розташуванні цих відділень прикордонної служби створюється потужна система інженерних споруд. Це суттєво має підвищити рівень безпеки на суходільному кордоні між Україною та Російською Федерацією.
Це і створення інтегрованої системи охорони кордону, це і створення інженерного облаштування, це і створення загороджувальних парканів, створення валів, Рокадних дорог. Те, що ми планували з самого початку, по Харківській області у нас більше 140 кілометрів облаштовано кордону. По Сумському загону у нас практично перекриті зараз всі напрямки зосередження основних зусиль, де періодично ми бачимо прориви, там, можливо, і нелегальних мігрантів, де періодично ми бачимо незаконне переміщення товарів, вантажів, там, переміщення наркотиків і так далі. На тих стратегічних напрямках у нас сьогодні облаштований кордон, це і паркани з єгози, це і рови викопані, і ця робота продовжується.
При затриманні нелегальних мігрантів, незаконно переміщених товарів і вантажів, оперативним підрозділам вкрай необхідна надійна силова підтримка.
Зараз у нас реформується дуже ефективно, я рахую, підрозділи дозору. Ми їх розширяємо десь по 100 чоловік. Ми будемо планувати розширяти їх, ставити в регіональних управліннях з підпорядкуванням безпосередньо центральному апарату. Це будуть іще і підрозділи «Дозор М», які ми вже обговорюємо з нашими американськими партнерами, будемо їх розгортати по Азовському і Чорному морю. Точки будуть визначені, це близько десь ще 7 підрозділів. Два у нас зараз існують, ви знаєте, це Маріуполь і Одеса. Зараз вони, можна сказати так, забезпечені по останньому слову техніки, отримали обладнання, це і водолазне обладнання, все те, що необхідно для спеціальних підрозділів дій на воді, які, до речі, дуже ефективно використовувалися на Дунаї по затриманню судна з каймон і для перевірки з риболовецьких судів, які там займаються і браконьєрством, і для огляду судів, які заходять безпосередньо в порти. Ми пам'ятаємо, декілька років назад, ми пам'ятаємо, коли під дно судна прив'язували там 20-літрову каністру з героїном. Таке теж може бути. І якщо брати нашу уже військову складову по Азову, то ці підрозділи можуть і протидіяти більш серйозним загрозам при можливому вторгненні і так далі, проводити вже спеціальні операції, в тому числі і диверсійні, яким ми їх будемо готувати.
Надійним гарантом недоторканості наших кордонів виступають морська охорона і прикордонна авіація. Розвитку цих двох складових в Держприкордонслужбі приділяють особливу увагу.
Частково ми наращуємо наш корабельно-катерний склад. Це у нас два катери UMC-1000, які зараз у нас застосовуються в Маріуполі.
По літакам трошки складніша ситуація, це з нашими вертольотами, тому що частина з них вже виходить терміни їхнього застосування, але є відповідна програма, що ми, можливо, будемо закупати якісь іноземні зразки цих вертольотів і забезпечувати безпосередньо і Державну прикордонну службу, і патрульні ці вертольоти будуть для Національної поліції, для Національної гвардії в цілому. Така програма, як кажуть, сьогодні на вивченні і, можливо, наступний рік буде для нас таким вирішальним.
До позитивних моментів, що подарував нам 2017 рік, сміливо можемо зарахувати довгоочікуваний безвіз країнами Європейського Союзу та введення біометричного контролю, тобто системи фіксації всіх біометричних даних особи у пунктах пропуску через державний кордон нашої країни.
Якщо брати інші країни, які розгортали біометричний контроль, то це йшло роками, там, 3 роки, 2 роки. Там. Нам завдання визначено, ми за декілька місяців, в принципі, виходимо. Біометричний контроль буде стосуватися більше громадян Російської Федерації, ну і громадян, які їдуть з країн міграційного тиску. Ну, якщо брати безпосередньо росіян, то більшість росіян на сьогоднішній день ми знаємо, що не мають біометричних паспортів, і ми вимушені будемо відбирати відбитки пальців і формувати безпосередньо цю біометричну базу.
Прикметно, що саме у 2017 році Державна прикордонна служба України поповнилася новою формацією прикордонників. Молоді люди, які пройшли жорсткий конкурсний відбір і навчались в рамках проєкту «Нове обличчя кордону», вже добре себе зарекомендували під час служби в авіаційних пунктах пропуску Бориспіль та Жуляни, а також на західній ділянці автомобільний пункт пропуску Краківець.
Це ті люди, які проходять відповідний конкурс, до яких є відповідні вимоги. Це і, можливо, і знання іноземних мов, якщо це в пунктах пропуску, це і, перш за все, патріотично налаштована молодь, ті люди, які мають відповідну освіту, які приходять до нас. Якщо брати по кількості, скільки було заявок, це було десь біля 2400 заявок на сьогоднішній день, біля 600 чоловік у нас сьогодні пройшли цей конкурс і вже виконують завдання безпосередньо в пунктах пропуску.
Якщо брати інші напрямки, то ми ще продовжуємо роботу, це по підрозділам внутрішньої та власної безпеки. От тут у нас трошки інші вимоги. Ми підбираємо людей не тільки з цивільної молоді, а підбираємо людей безпосередньо із того кадрового складу офіцерського, який існує на сьогоднішній день у Державній прикордонній службі. Це люди, які проходять і поліграф, люди, які проходять і відповідні тести, і до них відповідні вимоги. І головна вимога до наших офіцерів – це офіцери, які мають, можна сказати так, нульовий рівень терпімості до корупції.
Не можемо не згадати у підсумковій програмі про міжнародну технічну допомогу прикордонникам від іноземних партнерів. Технічне обладнання та транспортні засоби, системи радіаційного контролю, екіпіровка, медичне обладнання, засоби зв'язку та навігації. Це далеко не повний список майна, яке ми отримали від наших західних друзів. Таке партнерство однозначно зміцнює потенціал прикордонного відомства України і захисту кордону.
Переоснащення Державної прикордонної служби йде не тільки за рахунок безпосередньо бюджету Державної прикордонної служби, а ще й за рахунок міжнародних партнерів, які з початку року надали нам допомоги на суму більше там 700 мільйонів гривень.
За рік, що минув, вдалося зробити чимало. І матимемо надію, що 2018 нарешті принесе мир у кожну українську родину.
І на завершення хотів би привітати весь особовий склад, працівників нашої служби, ветеранів та членів сімей наших військовослужбовців. Хотів би побажати всім нам злагоди, миру, добра, дітям нашим щастя, радості, усмішок, любові в сім'ях і всього самого найкращого.